Доброго вечора, ми з України. Деякий військовий, якого звати Андрій Батюков, екс-кандидат в депутати від Євросолідарності, каже, що йому не шкода загиблих українців у Кривому Розі. Знову він відрізнився. І своїм мовчанням фактично Європейська солідарність показала свою гнилу суть. А саме, що Порошенко та його люди згодні з цим, що якщо загиблі загинули і серед їхніх родичів нема військових, то їм не шкода таких загиблих. Що хочу сказати стосовно цього військового. Він порушив статтю сто шістдесят один, частина друга, статтю сто одинадцяту, статтю сто одинадцяту, дріб один, статтю сто тринадцяту Кримінального кодексу України, чотириста другу частину четверту Кримінального кодексу. Відповідно. Тому в слідуючий раз, коли ви будете голосувати за Петра Порошенка, двічі подумайте, навіщо вам голосувати, якщо якийсь подібний кандидат в депутати таке висловлює. Я вважаю, що він взагалі повинен бути звільнений з армії та заарештований. Саме таким чином. Стосовно того, наскільки правомірне буде його затримання. Правомірним і буде відповідати нормами права. Але на сьогодні силові структури покривають злочини силовиків, саме Збройних сил України, які собі дозволяють такі вислови проти цивільних. Що хочу сказати таким військовим, які це кажуть на замовлення банку. Всі гроші, які ви отримали з банку, будуть конфісковані, як і ваше майно. Рухоме, нерухоме, яке ви придбали за кордоном та в Україні, на користь українського народу.
Саме таким чином ми обов'язково притягнемо до кримінальної відповідальності всіх до цього причетних тік-ток військових, які з екранів телеефірів інших блогерів розповсюджують ворожнечу по статті сто шістдесят один, частина перша та друга Кримінального кодексу. В попередньому ролику, який я знімав, я вказав про захист національних інтересів стосовно того, що ми не допустимо існування Меджлісу кримсько-татарського народу та скасуємо закон України про корінні народи України. Буде єдиний закон про корінний народ України, де буде вказано, що єдиним корінним народом є українці. А всі інші народи, які тут проживають, є лише нащадками переселенців і знаходяться в нас в гостях і користуються там тими ж самими правами, що і українці, але вони не можуть називатися корінним народом. Стосовно висловів всіх цих військових, тікток-блогерів, вони свідомо перекручують і маніпулюють про ухилянтів. Ухилянтами не може бути цивільний, який не визнаний за рішенням Верховного суду ухилянтом по статті триста тридцять шість чи статті триста тридцять сім. Це для них я нагадую, цим маніпуляторам свідомістю, які нам розказують про те, що вони будуть і далі принижувати українську націю, українців. Ні, ми вам це не дозволимо, негідники малі, це робити. І притягнемо, знайдемо кожному і притягнемо до кримінальної відповідальності. Ми знаємо всі ваші паспортні дані, ми знаємо всі ваші анкетні дані, ми знаємо, де ви живете, ми знаємо прізвище, ім'я по батькові всіх ваших батьків. І все, що ви говорите, нам теж відомо. Ми вас будемо притягувати до кримінальної відповідальності за ваші вислови проти цивільних. Стосовно того, що хтось з військових скаже нібито дорічну річ стосовно того, що а як же притягу-, не притягувати цивільних за висловлення проти військових? Насамперед хочу нагадати, що згідно новим законом України військовим суворо заборонено відкривати свій рот в інтернеті, тому що вони усі будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Це перша позиція. Друга позиція. Цивільні, відповідно до статті тридцять четвертої Конституції України, мають право висловлювати будь-яку думку та своє оціночне судження того, що відбувається. Критика військових за їх злочини нормальна практика і доведення до всього людства, що відбувається в Україні. Це теж нормальна практика. І відстоювання українських інтересів на сьогодні. Ми всі українці. А є ті зрадники, які крадуть у нас перемогу над Російською Федерацією. Вони свідомо зривають мобілізацію незаконно. Саме вони і є ухилянтами в погонах, які ні дня не служили ніколи і не брали Крим за три дні чи Донбас за три дні. Вони навіть Донецьк не спроможні, оті тік-ток військові взяти. Луганськ, Донецьк, Жим-Жим і Москву взяти за три дні. Не у бойовій юбці шотландській. Вони бояться, ці дівчата, у військовій формі взяти автомат і показати, як треба воювати. Вони за дванадцять років здали не ртом по клавішам тридцять відсотків наших територій ворогу. От і вся ефективність Збройних сил України. Нульова, тому силовики – це дармоїди на нашій шиї. Баласт на здоровому українському тілі, яких потрібно викинути за борт корабля. Те ж саме суддів, прокурорів і всіх силовиків. Що це означає за борт корабля? У в'язницю довічну, тому що ви нам набридли по факту своїми заявами. Це стосується тилових військових, це стосується всіх тих, хто знімає подібні тік-ток ролики. Ми жодних питань не маємо до тих, хто боронить Україну. Ми маємо питання, хто на передовій знімає провокативні ролики робить злочини, розстрілює цивільних і військових на передовій і в тилу, ми проти таких силових структур. По факту ці силові структури, як і тилове З С У, дискредитувала саму ідею З С У. Тому я вважаю, що всі силові структури повинні бути ліквідовані, як Беркут, як ті, що себе дискредитували повністю в очах українського суспільства. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост, комент до цього відео. І пам'ятайте, ми не допустимо існування Меджлісу кримськотатарського народу. Це сепаратистський рух, який буде заборонений в Україні. Жодних автономій вони не отримують, як і земель. Якщо вони хочуть купити землю, вони її повинні будуть купити в Криму. Нічого їхнього там немає. Крим належить виключно мені і кожному українцю. Не їм, а мені, моїй родині і кожному українцю титульному, а не вам, які загарбили наші території близько ніж шістсот років тому і сказали, що то ваше. Ні, то не ваше, то наше. І ми все повернемо. Але вашої влади в Криму не буде. Як і не буде влади Ізраїлю, чи Росії, або Сполучених Штатів Америки, або європейців. Ми всіх виженемо звідси, іноземних агентів. Ми будуємо Україну для українців і по-українськи. Україна для всіх націй, але це не означає, що хтось має право принижувати український народ чи якісь до нас претензії пред'являти. Претензії пред'являти історичні можемо лише тільки ми, тому що ми притягнемо всіх винних в геноциді українського народу. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація в сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень.
Не юридична, не правова консультація по темі Т Ц К З С У в умовах блокування міст та селищ в Україні коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафу Р Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозва на позовну заяву коштує тисячу гривень. Також я консультую у сфері кримінального права, кримінальних справ проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує п'ятсот доларів відповідно. Ознайомлення з кримінальною справою коштує сто доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та про свого контрагента по бізнесу. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, донат в описі до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона. Гарного вам вечора, шановні глядачі мого каналу. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі. Дякую за увагу.